Знаєте, системи управління, вони мають таку властивість – постійно ускладнюватися. Починається все з якогось простого практичного завдання, а потім воно росте, еволюціонує і перетворюється на щось, ну, просто грандіозне. Сьогодні ми якраз і простежимо такий шлях. Від цілком реальної задачі створення цифрової інфраструктури для цілої країни до її, скажімо так, логічного, чи то, може, геть абсурдного фіналу. Так от, почнімо з головного питання. І це, знаєте, зовсім не теорія. Це така собі цілком реальна інженерна головоломка, над якою сьогодні ламають голови багато країн. Як взяти ідею цифрової держави і перетворити її на щось, що працює, на щось безпечне, надійне. Ну, виявляється, все велике починається з малого, з однієї простої команди. І відповідь, як не дивно, не у гучних заявах чи стратегіях на сотні сторінок, а от у таких конкретних речах. Те, що ви бачите на екрані, це абсолютно реальна команда, прямо з посібника з розгортання української урядової платформи. Вона просто запускає тестове розгортання. Тільки вдумайтеся, гігантська, неймовірно складна система національного масштабу. Її шлях починається ось так, з однієї єдиної команди в терміналі. Гаразд, давайте зануримось у це глибше. Перший етап нашої еволюції – це, власне, фундамент. Мова піде про створення сучасної урядової платформи. А тут, повірте, ставки надзвичайно високі, а вимоги, ну, просто безкомпромісні. І ось тут починається найцікавіше. Це ж не просто сайт зробити, правда? Ця платформа повинна відповідати найсуворішим міжнародним стандартам. От погляньте, G D P R – це про захист даних, директива НІС два – про кібербезпеку, і навіть стандарти НАТО. За кожним з цих слів, за кожною абревіатурою стоїть просто колосальний обсяг роботи.
А ось ця табличка, вона просто блискуче показує, наскільки все серйозно. От дивіться. Час відновлення бази даних менше п'ятнадцяти хвилин, а максимальна втрата даних з неї менше п'яти хвилин. Що це означає простою мовою? Це означає, що система спроєктована так, щоб, ну, практично не мати права на помилку. Надійність тут – це не якась там мета, це залізобетонна вимога. І от саме такий фундамент, така основа і є абсолютно необхідною умовою для будь-яких, будь-яких майбутніх амбіцій.
Окей, коли є такий надійний фундамент, логічно ж запитати, а що далі? Куди можна рухатись з такою основою? Тож давайте подивимось, як це бачення масштабується, як воно переходить від реалій сьогодення до, ну, дуже амбітного, технологічно досконалого майбутнього в управлінні.
І так, в самій основі цієї майбутньої системи лежить ідея глобальної співпраці. Тобто це не якесь локальне рішення для однієї країни, це мережа, яка має об'єднувати демократичні процеси на міжнародному рівні. Це, так би мовити, наш перший базовий шар. Наступний шар, можна сказати, це її совість. Ну бо система з такою потужністю просто зобов'язана мати вбудовані запобіжники. Рада з етики штучного інтелекту, модулі автономної відповідності – все це для того, щоб технології служили людям, а не навпаки. Система, яка сама себе регулює. Далі більше. Ми піднімаємося до когнітивного ядра. Це, по суті, мозок усієї системи. Рушій на базі штучного інтелекту створений для чого? Щоб аналізувати політики, моделювати їхні наслідки, підтримувати прийняття рішень, але на основі даних. Важливо розуміти, це інструмент для посилення людського інтелекту, а не для його заміни. І от нарешті ми дісталися до найфутуристичніших рівнів. Тут ми вже, чесно кажучи, заходимо на територію наукової фантастики. Мова йде про пряму інтеграцію з людським інтелектом через нейроінтерфейси і про використання квантових мереж для, ну, для абсолютно невразливих комунікацій. Все це показує кінцеву мету – створити такий собі колективний розширений інтелект, здатний вирішувати справді глобальні проблеми. Добре, але як така неймовірно складна система взагалі може забезпечити дотримання правил? Цікаве питання, правда? Давайте подивимося, як абстрактні юридичні норми можуть перетворитися буквально на рядки коду, що виконуються. Ось цей псевдокод чудово візуалізує головну ідею. Дивіться, замість того, щоб люди сиділи і вручну відстежували кожну зміну в законодавстві, автономний рушій робить це сам. Він моніторить нові регуляції, аналізує їх, знаходить невідповідності в системі і автоматично впроваджує потрібні зміни. Тобто відповідність стандартам стає повністю автоматизованим процесом. Що ж, ми побачили реальність, зазирнули у майбутнє. А тепер давайте візьмемо цю логіку тотальної систематизації, тотального регулювання і доведемо її до абсолютного, можливо, навіть абсурдного, але, обіцяю, дуже смішного фіналу. І ось вона, кульмінація. Просто уявіть собі таку бюрократичну структуру, настільки всеохопну, що вона вирішує провести аудит створення Всесвіту. Так, великого вибуху. І, звісно ж, цей аудит вже трохи запізнюється. На якихось тринадцять і вісім мільярда років. Думаю, це чудово задає тон для всього, що буде далі. І ось, власне, перші результати цього космічного аудиту. Виявляється, бюджет на створення Всесвіту перевищено на чотириста відсотків. Причина? Ну, по-перше, необґрунтовані витрати на темну енергію. А по-друге, що ще краще, бухгалтерія просто не змогла знайти чеки на дев'яносто п'ять відсотків усієї матерії. Тому її, знаєте що? Її просто класифікували як темну, щоб якось приховати помилки в обліку. Геніально ж!
І, звісно, таке управління не могло оминути й галактики. Їм теж влаштували атестацію. Наша галактика «Чумацький шлях» отримала догану. За що? За те, що дозволила примітивним цивілізаціям розвинути реаліті Т В. Кажуть, це явне порушення стандартів якості. А от Андромеда, наша сусідка, звинувачується в агресивній тактиці розширення і спробах ворожого поглинання. Така собі корпоративна війна.
Ну і звісно ж, система з такими космічними амбіціями повинна мати відповідні вимоги до безпеки. І це, це просто ідеальна пародія на всі наші сучасні вимоги до паролів, доведена до абсолютного абсурду. Пароль має містити мінімум десять у двадцять третьому ступені символів, символи з вимерлих інопланетних мов, вимагає математичного доказу своєї простоти, і мій улюблений пункт має бути схвалений комітетом розумних чисел. А, і ще не можна повторно використовувати попередні десять у дванадцятому ступені паролів. Все просто.
І ось ця цитата, мабуть, підсумовує все найкраще. Це прагнення все систематизувати, все взяти під контроль, усе виміряти, воно неминуче приводить нас до якихось фундаментальних питань. Про сенс існування, наприклад. І ця система, вона дуже чесно про це попереджає. Якщо під час використання цієї системи ви відчуваєте екзистенційну кризу, це функція, а не помилка. Це не баг, це фіча.